Для того, чтобы перейти на другие принципы уборки, расчистки улиц, в частности, на пос-, уйти в основной массе от посыпки песчано-солевой смесью, необходима специализированная техника, потому что использование таких материалов, как бишофит, других материалов аналогов, оно требует специализированной техники. И эти материалы, эти реагенты мы будем применять не только по центральным улицам, но и по тротуарам. Для того, чтобы эти работы выполнять, вот в этом году уже прошло ряд тендеров, была закуплена часть техники. Сейчас вы видите, вот выезжают у нас еще два, пришло, сейчас они проходят предпродажную подготовку, подписываются акты приемка, там устраняются те недостатки, которые выявлены. И у нас еще будет тендер объявлен еще, еще, еще на два э, пылесоса средней, э, средней мощности типа Шмидт, который стоит, вот, э, работу которого вы сегодня видели. Также у нас еще должен тендер состояться по самосвалу, который тоже будет использоваться и на коммунальном предприятии для проведения там дорожно-асфальтных работ, э, и в том числе и для э, зимней уборки города. Все эти фронтальные погрузчики, э, все эти пылесосы и вся техника, которая есть на других коммунальных предприятиях, будет оборудована к зимнему периоду отвалами. Также мы закупили, также мы закупили десять э, таких мото, мотоблоков.
Мотоблоков.
Э, к ним э, они комплектуются и щетками, и отвалами. И сейчас мы э, думаем, как закупить к ним еще устройства, которые будут заниматься автоматически посыпкой тротуаров, для того, чтобы тротуары мел не дворник и там не убирал лоп-, не дворник с лопатой в течение ночи, а вот такой уже, такой мотоблок может убрать несколько тысяч квадратных метров в течение часа.
Я маю надію, що в цьому році ми вийдемо на якісно новий рівень утримання і прибирання нашої інфраструктури дорожньої, зупинок, тротуарів і взагалі міста. Да. Ви бачите,
То сніг тепер не проблема для нас.
ну, в залежності від того, скільки буде снігу. Але в цілому ми набагато якісніше підготуємося. Ми зараз розробили цілу карту, розроблюємо всі повністю маршрути по вулицям, тобто логістично рух транспорту буде повністю спрогнозований. Ми плануємо це все показувати на карті, яка буде онлайн, щоб кожен мешканець глянув, де проходить якраз яка техніка працює. Ну і плануємо, ви бачите, тобто техніка є сучасна, невеликих розмірів, ми зможемо закрити проблему тротуарів.
Сьогоднішній момент, я вам можу сказати навіть точно, вже відбулись тендера і підписані угоди вісім мільйонів п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень, п'ятсот шістдесят сім тисяч з шістнадцяти з половиною мільйонів. Значить, у нас ще передбачені кошти. Значить, до речі, я, до речі, хочу звернути увагу, що завдяки тендерним закупівлям ми зекономили вже на сьогодні триста шістдесят дві тисячі гривень. Це є економія на сьогоднішній момент.
семь-восемь відсотків.
Угу.
Тому, в принципі, я так думаю, що результат дуже непоганий, і за рахунок зекономлених коштів ми зможемо придбати ще якісь відвали додатково на машину. То, що казав Сергій Іванович, ми хочемо залучати інші комунальні підприємства для того, щоб вони працювали з нашими відвалами, але по нашій заявці вони їхали і працювали так само по, по розчистці вулиці.
Вот это пылесос, он когда метет тротуар, подъехал к мусорке, опустил, все высосал и все. То есть нормально, удобно, быстро.
Він собі підтягнув. Розвертається дана машина, можна сказати, на місці. Ну, якщо включити поворот на всі осі. Все працююче, навіть кондиціонер ви можете відчути самі, я тільки що включив, мене попросили. Працює відеокамера заднього, ну, виду. Коли здаєш назад, щоб було видно, що там нікого не було, бо машина тротуарна являється. Працювати можливо, є хлопці, які бажають працювати на цих машинах. Ну, все доступно, все просто. Я людину, коли навчав, от водій, ви бачили самі, я йому буквально за півгодини пояснив, що до чого, і він в мене поїхав, буквально на другий день він поїхав сам працювати в місто.